Кулінарна книга на телеканалі «Ритм». Рецепти з усього світу. Так як чіпси можуть розмокнути, раджу начинку викладати безпосередньо перед подачею на стіл або начинку викласти в салатницю, поряд покласти чіпси. Гості за бажанням можуть самі викладати начинку на чіпси. Інгредієнти: 100 грамів напівтвердого або твердого сиру, 300 грамів помідорів, зелень за смаком, 2 зубки часнику, майонез, картопляні чіпси, маслини і оливки для прикраси. Помідори дрібно нарізати. Якщо помідори дуже соковиті, сік злити. Зелень дрібно нарізати. Сир натерти на дрібній терці. Змішати сир, помідори, зелень. Додати видалений через чеснокодавку часник, додати майонез і перемішати. Отриману масу викласти на чіпси. Прикрасити маслинами. Нарізаємо помідори. Шаткуємо зелень. Натираємо сир. Змішуємо інгредієнти. Додаємо часник. Заправляємо майонезом. Викладаємо начинку на чіпси. Прикрашаємо оливками та маслинами. Кулінарна книга на телеканалі «Ритм». Рецепти з усього світу.